Ну що, народ, всім привіт! Давно не було мене на каналі. Трохи роботи було, зайнятий був, не мав як знімати. Ось. Але прийшов час, мушу робити машину. Сталася така ситуація, біда, я вже давно на то розраховував. Перестала в мене вчора зарядка. Генератор перестав працювати. Ще років два назад мені говорили, що там, ті, не знаю, як добре, реле зарядки на генераторі, що там щотки розвалюються. Ну я все чекав, як завжди, до останнього. В принципі, я вже купив ось таке ось реле заряду. Ви бачите, бошовське. 1800 гривень віддав. Зараз будемо знімати стартера та й ремонтувати будемо. А ви дивіться, все покажу вам. Для початку що нам треба? Треба зняти ремінь натяжний. Той, що йде на генератор, на помпу. Я то все не знімаю, просто відвожу на бік ось так. І далі нам треба, я от не пам'ятаю, там ключик на 17 чи як. 13. Маю ось такого ключа, ось, бачите, вигнутого. І тут, якщо добре постаратися, то можна залізти і добратися до цього ролика. Ось ті шланги трошки відвести на бік. Зараз покажу вам. Так. Так. Ось там цей ролик є, якщо бачите.
Зараз, секундочку. Ось він тут. Зараз я ключом покажу. Ось цей ролик натяжний. Під ключом. Видно, не видно. Ось там. І отут за ним зразу, між вентилятором і отою петлею натяжний ролик, там є болт. Нам треба його зняти ремня, відпустити ролика і зняти ремня. І далі будемо знімати генератор. Але перед тим треба нам відключити клему на акумуляторі. Ну, я вже це зробив. Звісно. Так, клему я вже зняв. Тому зараз тільки треба нам зняти ремінь. Трішки туди добратися. Не знаю. 17. 17. Так, а во. Від драча можна долізти. Сюди.
Добре. Ще нижче пересунути. Так. Есть, ремень я зняв. Я його повністю знімати, витягувати не буду, нема смислу. Я його відпустив. Так, тепер що? Ліземо донизу. Будемо знімати знизу генератора. Зараз я тут все підготую і включуся знову. Так, дивимося. Ось він наш винуватець. Потрібно нам його зняти. Того, щоб зняти, нам потрібно ось тут від... Зараз. Зняти цей силовий кабель, відключити фішку. І тут два болта, і зверху теж два болта. Під зірочку, я не пам'ятаю, є 12 вроді би, або є 10. Я точно не пам'ятаю. Так, добре, зараз я це все познімаю, витягну його наверх. Ми його зразу собі почистимо. І далі включимося. Отже, народ, відкрутив я три болта кріплення генератора. А до четвертого не можу долізти, потрібно зняти патрубок на турбіну. Вихід, що йде на інтеркулер. Ну, там один хомут відкрутити, зняти його. В принципі, я вставочку зроблю, покажу на камері, щоб я вже не ліз туди. Буду мати, ну, іншою камеру зніму. Добре, продовжуємо далі.
Опа. Ну ось ми і дістали його. Ось наш генератор. Отак, такий вигляд. Зараз ми його вичистимо, приведемо трохи до порядку. В принципі, муфта працює, не заклинивши нічого. А тут де щотки, отут скригоче. Зараз розберемо, подивимося, що там з ним сталося. Так, є. Трохи вичистили його. Приступаємо до розбору. Напевно, десь як чистив, сміття трохи попало. Щось бачу, сипеться. В принципі, вже пропало. Ось, може, чуєте? Все тихенько. А по тому, що у нас показує, що тут вони згоріли. Якісь згорівші. Ось дивіться. Бачите, ну вроді би щоток ще багато є. А чого воно не працює? Перестало зарядку давати, не знаю. Добре, давайте встановимо його на місце. Запустимо і провіримо, є в нас зарядка чи немає. В принципі, це те саме, що як ми знімали в зворотньому порядку. Просто в зворотньому порядку робимо те саме, як ми знімали його. Встановлюємо назад. Все, зараз я його встановлю, прикручу і тоді натягну ремінь і будемо з вами запускати мотора і міряти, який у нас заряд.
Отже, народ, ну що, поміняли ми реле, шоколадку, хто як називає. Давайте будемо запускати, пробувати, чи все в нас в порядку, чи все працює. Надіюся, що все буде працювати нормально. Так. Беремо що, беремо мультиметр. Ось такий маю мультиметр. Зараз. Виставляємо 12 вольт. Ой, 20. 20 постійний. Так, як ми то мені закріпитися тут? Добре, зараз я закріплюся, включуся. Так, отже, зараз показує у нас 12,4. Пробуємо, запускаємо. Зборка. Так. Лампочка потухла. Мультиметр у нас показує 13,8, 13,9. 13,90, 14 проскакує. 13,96 стабільно. Ну що, вітаю всіх. А в першу чергу себе. Все у нас добре, все в порядку. Так що, народ, всім дякую за увагу. Продовжуємо далі бавитися з цим Vito. А зараз покажу вам наступне відео, що мені прийшло по пошті ще. Що ми будемо ставити на автомобіль. Ось такі релінги. Як бачите. Будемо їх встановлювати тут зверху. Будуть стояти. І ще такі кріплення багажника. Ось таке. Будемо його встановлювати. Все, всім дякую за увагу і пока.